Вітаю вас, малятка, на занятті з математики. На минулому занятті ми з вами вчилися відрізняти предмети, де один предмет, а де їх багато. А також вчилися відрізняти, де ліва, а де права ручка. Сьогодні ми з вами продовжимо відрізняти, а також познайомимося з геометричними фігурами. Давайте налаштуємося, зробимо психогімнастику про сонечко. Сонце дивиться в кімнату, світить у віконечко. Плещуть весело малята, дуже раді сонечку. Ще раз. Сонце дивиться в кімнату, світить у віконечко. Плещуть весело малята, дуже раді сонечку. Молодці, малята. А ну, давайте згадаємо, де ліва, а де права ручка. Покажіть мені ліву ручку. Помахайте нею. Так, тепер права ручка. Помахаємо. Тепер покажіть кулачок на лівій ручці. Так. А тепер кулачок на правій ручці. Так. Тепер покажіть клас. Виставте пальчик великий на правій ручці. Тепер на лівій. Ось так. А тепер помахайте і правою, і лівою ручкою. Молодці! Тепер ми з вами пограємо у гру з квіточками. Згадаємо кольори, а також дізнаємося, де їх багато, а де мало, або одна квіточка. Запрошую до гри. Отже, що ми бачимо? Квіточки якого кольору? Жовті. Зліва квітка жовта маленька, з правої сторони знаходиться квітка жовта велика. А зараз ми бачимо квіточок багато, так? Якого вони кольору? Рожевий, жовтий, синій, білий і червоний колір. Отже, квіти мають рожевий, жовтий, синій, білий та червоний колір. Їх тут багато.
А зараз квітка одна жовта. Отже, велика квітка одна, її мало. Отож, велика квітка одна, різнокольорові квітки, квіти багато. Так? З лівої сторони багато квіток, з правої сторони мало, вона одна квітка. А зараз ми з вами познайомимося з геометричними фігурками. Яка це фігурка? Знаєте? Здогадалися? Це квадрат. А це? А це круг. Так, молодці. Квадрат і круг, вони різні, вони відрізняються. За кольором, круг якого кольору? Зелений. Квадрат оранжевий, так. Круг не має кутів, а квадрат має гострі куточки. Порівняємо. Круг без куточків, а квадрат із куточками. Отже, вони відрізняються. А ще геометричні фігурки можуть відрізнятися за розміром. Квадрат великий, а круг маленький. От зараз ми з вами і перевіримо, як ми можемо відрізнити, як вони відрізняються за розміром. Такий спосіб називається спосіб накладання. Ось, наприклад, в мене є два круга. Який? Помаранчевий, так, оранжевий, і зелений. Помаранчевий великий, а зелений маленький. Але ми ж не можемо так визначити. Ми повинні накласти одне на одного. Ось так, один на один. І ми бачимо, що оранжевий круг великий, а зелений круг маленький. Бо оранжевий виглядає за зеленого. Ось так ми можемо перевірити і квадрати. Квадрат оранжевий великий, квадрат зелений маленький. Так, ми можемо порівняти, наклавши один на один. І ми бачимо, що квадрат оранжевого кольору більший за квадрат зеленого кольору. А зараз ми спробуємо утворити ланцюжок із кружечків та квадратиків.
Отже, квадратики і кружечки. Зараз ми спробуємо викласти по черзі. Я вам покажу, а ви уважно слідкуйте. Спочатку кладемо квадрат, потім кружечок, потім знову квадратик, потім кружечок, потім квадратик, знову кружечок, потім квадрат і знову кружечок. Так, запам'ятали? Квадрат, кружечок, квадрат, кружечок, квадрат, кружечок, квадрат, кружечок. Так, тепер знову кладемо квадратик, потім кружечок, так. А потім за кружечком ми кладемо знову квадратик. Так, потім кладемо кружечок. Так, знову кладемо квадратик. Так, потім знову кружечок. Так, молодці. Тепер квадратик і знову кружечок. Так. Ось така геометрична гусениця вийшла в нас, так? Такий ланцюжок вийшов із геометричних фігурок. А зараз спробуємо ще раз. Я зараз викладу в себе ланцюжок із фігурок, а ви спробуєте знайти помилку. Подивіться уважно, як я виклала ланцюжок. Знайшли помилку? Так, я поклала поруч два квадратики, а потрібно класти квадратик, кружечок. І так далі. Квадратик, круг, квадрат, круг, квадрат, круг. Ще раз шукаємо помилку. А можливо, я й правильно поклала? Ні. Ось тут помилка. Поклали два квадратика поруч і два кружечка поруч. Міняємо місцями. Ось так правильно.
Ну що, вам сподобалася гра? Ви обов'язково пограйте у таку гру з вашими батьками або з старшими братиками чи сестричками. На цьому наше заняття завершується. Повторимо, які ми геометричні фігурки вивчили? Так, квадратик та круг. Ви були сьогодні великими розумничками. Я вам говорю дякую. До наступної зустрічі. Бувайте!